Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пам'ятаєте, як ці 2-3 роки тому навели ракетний удар по Яворівському полігону, пише блогер Джон Сміт. 64 загиблих, 134 поранених. Їхня всрата банда тоді одразу ж почала сцяти в очі всім, ніби подарунок для осінтерів ворога. Це ой, типа орки не знають, що там полігон. Та ні, одна справа знати, де в Україні якийсь полігон, і зовсім інша прокричати ворогу: ей, найжирніша ціль тут. Сотні добровольців, швидше пропихайте цю ціль нагору в пріоритетності. Ці двоє так і не відповіли за злочин. Десятки трупів по тупості нікчем. А вони ходять на волі, улибаються, щось там потякають і повчають. А от Червінського вони упакували в СІЗО і тримають майже рік через ракетний удар по Канатовому. Хоча фото аеродрому він нікуди не викладав, і причинно-наслідковий зв'язок, якого зрозуміли, зуміли встановити між ним і ракетами ворога. Якби у нас була воєнна цензура, то цих двох упирів зразково покарано. Контррозвідники при затриманні протягували б носом по підлозі, після чого із носа б у них пішла кров, і вже ніхто б з чинушок ніколи такого не хотів робити. Ми ж не людожери стріляти за таке, як в інші часи в інших країнах. Але саме тому, що ми не злі, а мирні, тупі і ліниві люди. Інші ж продовжили нас вбивати. Гусєв навів удара на танкоремонтний цех в Києві, Євломарафона, бомбу на драмтеатр в Маріуполі. І так аж до початку цього року вони, орки, били по нашому виробництву ракет. Вся інформація про яке руками влади до 2024 року у відкритому доступі. Зате під виглядом воєнної цензури вони одразу ввели політичну замість керівництва військових, що показували, як пропагувати архетип героя і під яким кутом втратити і перемогти на фронті, і як на всіх підпих вбивствах цивільних формуваннях ненависть до ворога, щоб потім не було проблем з мобілізацією. У нас політичні темники, як бубочка сів, як бубочка встав, як глянув сюди, як поглянув вдаль, а ось тут вплинув накачані грудні мишці в 2019-му на всі попередження, що це клону, і відповідь нам кричали, то он тупой, да, без опыта, но он научится. От це все одно воно і є, тупіца учиться. Всі наші зайві втрати – це якраз плата за дурний мислевірус, що парень з народу без досвіду научиться на пересічних жабах. В той же час зрадницькі вкиди Арахамії свідчать про те, що не того Кірєєва завалили у березні 2022 року, не того, пише блогер Іванов. Нагадаємо, загадково вбитий у березні 2023 року Денис Кірєєв, один із членів української делегації на переговорах з РФ, співпрацював із ГУР Міноборони України та забезпечив відомство Кирила Буданова вкрай цінними розвідданими про російське вторгнення. Про це пише американське видання The Wall Street Journal у своєму детальному розслідуванні долі Кірєєва.
Якби не пан Кірєєв, найімовірніше, Київ був би взятий, оцінив його роль глава ГУР Міноборони України Кирило Буданов у розмові з журналістами Wall Street Journal 5 березня 2022 року. Стало відомо, що Дениса Кірєєва було застрелено у центрі Києва через кілька днів після того, як він взяв участь в першому раунді російсько-українських переговорів у Білорусі в ролі члена української делегації. Тоді про смерть Кірєєва надходила суперечлива інформація. Спочатку «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомила, що Служба безпеки України нібито мала дані про державну зраду Кірєєва. Проте пізніше у ГУР Міноборони заявили, що Кірєєв загинув під час виконання спеціальних завдань. Його ім'я згадали разом із двома іншими загиблими розвідниками. Вони загинули, захищаючи Україну, а їхній вчинок наблизив нас до перемоги, заявили в ГУР. Кірєєва поховали на Байковому цвинтарі поряд із першим міністром закордонних справ України, а Володимир Зеленський нагородив його посмертно. Російський шпигун чи український герой, дивна смерть Дениса Кірєєва – так називається стаття Wall Street Journal, яка проливає світло на життя та загибель Кірєєва. Вона базується на фінансових документах і розвідданих, інтерв'ю з американськими і українськими чиновниками, нинішніми та колишніми співробітниками українських силових структур, а також із сім'єю, друзями, охоронцями та діловими партнерами Кірєєва. Денис Кірєєв народився у Києві. Свою професійну діяльність розпочав у сфері фінансів, працюючи в місцевих відділеннях західних банків, таких як Credit Lyonnais, Citibank та ING, нагадує Wall Street Journal. За словами людей, які його знали, Кірєєв відрізнявся комунікабельністю та вміло спілкувався з клієнтами. Він володів українською, російською, французькою та англійською мовами. Родич Кірєєва 2003 року став заступником начальника СБУ, розповів виданню колишній голова служби. За словами близьких до нього людей, саме цей зв'язок підживлював у Кірєєва цікавність до шпигунства. Wall Street Journal нагадує, що СБУ, яка зараз перебуває під пильною увагою влади України, раніше довго перебувала під упливом Москви. Хоча у самій службі, яка відмовилася давати коментарі для матеріалу, спростовують подібні твердження. У 2006 році Денис Кірєєв перейшов на роботу до Андрія та Сергія Клюєвих, яких Wall Street Journal характеризує як бізнесменів із Донецька з політичними зв'язками, що були близькі до Віктора Януковича і зробили статки у сфері металургії та нерухомості. З 2015 року щодо Андрія Клюєва було запроваджено санкції США. Обидва брати відмовилися від коментарів для видання. Удова Кірєєва розповіла Wall Street Journal, що у ті роки чоловік розпливчасто пояснив їй своє рішення працювати на людей з оточення Януковича. Ми не можемо замінити цих людей на інших. Маємо те, що маємо, передає вона його слова. За словами соратників, Кірєєв вигідно скористався зв'язками з Клюєвими, обіймаючи керівні посади в державних банках і полюючи на велику дичину в Карпатах разом із начальниками СБУ. Він подорожував з охоронцями, найнятими в елітному підрозділі СБУ. Видання пише. Робота на Клюєвих забезпечила Кірєєву нерухомість, парк автомобілів і відпочинок у Греції та Парижі, пише Wall Street Journal, але також кинула тінь на його репутацію серед колег, стурбованих впливом Росії. За роки роботи при режимі Януковича Кірєєв налагодив зв'язки з Росією. На святкуванні дня ВМФ РФ Він спілкувався в Криму з генералами російських спецслужб, причому знав багатьох досить близько, щоб називати їх на імена, розповів один із друзів Кірєєва, який був при цьому присутній. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.